Він написав, що натрапив на дивну печеру, яка змушувала все його тіло вібрувати, а потім зник назавжди. Це одна з найзагадковіших історій YouTube. Привіт, мої пухнасті, це я, Люцик. Ця історія про чоловіка, який пішов у пустелю в пошуках загадкової М-печери і більше ніколи не повернувся. Його звали Кенні Віч, 47-річний мандрівник, самотній вовк із Лас-Вегаса. Він обожнював шукати покинуті місця, ходити у походи без їжі, з мінімумом води, справжній екстремал. На YouTube він виклав відео, як блукає серед пустелі Невада, але справжня увага до нього прийшла після одного єдиного коментаря. Кенні написав під відео іншого каналу, що натрапив у пустелі на дивну печеру, форма якої нагадувала літеру М. І коли він наблизився, його тіло почало сильно вібрувати. Не страшно, а так дуже дивно. Він втік, але пообіцяв повернутись. Тим більш інші коментатори почали підбурювати його. Повертайся, зніми на відео цю печеру. І Кенні послухав. У листопаді 2014 року він сказав близьким, що знову вирушає в пустелю, вже із камерою, аби знайти знову ту саму М-печеру. Та пустеля Невада – жорстоке місце. Температури там вбивають, а поруч закрита військова база Неліс та навіть зона 51. Це був останній день, коли його бачили живим. Автівку Кенні, мотоцикл, знайшли припаркованою біля Mineshaft Trail на північ від Лас-Вегаса. Поруч його мобільний телефон. Пошукові групи прочісували навколишні райони з повітря та на землі, але жодного сліду, жодного наплічника, жодного взуття, навіть кістки, нічого. Деякі теорії стверджують, що Кенні натрапив на щось заборонене, і його прибрали. Його дівчина Шеріл писала, що неодноразово просила його не йти самому. Він мав схильність до депресії. Але Кенні до останнього був одержимий своєю історією про печеру. У його останньому відео він знову шукає печери, але М-печеру так і не знаходить.
Це те саме місце, де я колись був. Я не бачу печери, але продовжу шукати. Останні слова на відео. Минуло вже понад 10 років. Але ні тіло, ні сліди, ні М-печери так ніхто і не знайшов. Може, він дійсно натрапив на щось земне, а може, позаземне? На жаль, лише він сам знає. Мяу.